Без страху нікуди. Головне, щоб не паніка. Саме тяжке – це втратити близького. Понімаєш, що не витягнеш, і приходять і тобі допомагають, то це сильно. Сина згадав, він мені дав основний стимул для виживання.
Чекай, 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 помаленьку. Все, вставай так, як тобі треба.
Все, я припаркуюсь, да.
Припаркуйся.
Треба бодрячком триматися. Я так і всім своїм говорю. Втома дає своє про, про себе знати, звісно. І больнички більше півроку, операції ці вони не, не даються легко. Хоч не хочеш. Але в ресурсі, мабуть. Тут джахнуло, колінце в мене перебите вище. Тут рука розірвана була повністю. Маю тільки можливість отак зігнути. Більше можливості немає. Це далі реабілітація, будуть мені розробляти, згинати і пробувати. За сім місяців ще ні разу на ногу не ставав. дев'яносто восьмий рік, <laughs> строкова служба. У двохтисячному уволився, але яка тоді строкова служба була? Три патрона за півроку, це не рахується. Пішов з двадцять другого. Я знав, що я піду. А то якось обійшло мене. Дитина народилася, не зміг там піти. От. А двадцять четвертого, та, мабуть, всі тоді були настроєні йти. Я попав в чотирнадцяту механізовану бригаду, це наша Володимир-Волинська. Так як я особо не воював, першими поїхали хлопці, які чотирнадцятий воювали, які мали фах. І мене залишили, да, залишили Володимир-Волинську. Я ще два місяці проходив підготовку і на передову я тільки в травні попав. І ми попали вже під Соледар. За Соледар тримали трасу на Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Це ми півтора місяця тримали Берестове, після того Яковлівка. Тяжкі бої. З травня місяця і в мене нулі, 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 нулі. І літо ми відстояли, тримали участок біля Соледара цей трасу. Після цього нас відвели, замінили і поїхали ми на Харківську область. Я стрілець був, помічник гранатометника. Дійшли ми до Куп'янська, перейшли через річку, там по відбиттю сіл, які в окрузі Куп'янська. Ну і в подальшому мені вже дали молодшого сержанта, командира відділення. Ці нагороди Є що згадати при цих нагородах. От так, це точно, що я можу сказати. Перший сталевий хрест – це перший рік тяжких боїв. Вже пізніше, ну, медаль, медалька, яка в мене от, ну, учасника бойових дій отримав, ну, але це вже так.
Село зайняли при трасі. Стою трошки на посту. Це вход, це виход. Бачите самі, оранжева хмара якась, брали противогази, ніби вітер в нашу пользу, в їхню сторону дує. Хай би вони від нього і позадихались.
Куп'янськ тримаємо до цих пір. Це участок, який два роки майже одні й ті самі позиції. Ті, хто пішли з першого дня, це не за медалі все. І це заслужено, але вони в мене так от скинуті були в, в мій рюкзачок. І я про них не згадував майже ні разу. І не хвалився над ними, тому що це не... Це багато втрат. Останні півроку вже одиниці залишилися з тих, хто з перших днів. А це основна така, яка могла і стимулювати молодих далі працювати. Два роки проходити ті виходи, заходи стабільно, що в нас два, максимум п'ять днів. І на три неділі назад в окоп. Звісно, тяжко. Саме тяжке – це втратити близького. Але ми знали, чого туди йдемо. І люди нам дякують за те, що ми тримаємося. Без страху нікуди. Страх – це, як він там, адреналінчик, ендорфінчик. Головне, щоб не паніка. Страх допомагає і виживати, страх допомагає і діяти, коли треба діяти. Аж волосся дибом. Ті, хто вже з перших днів, вони знають просто, як себе вести, як діяти в такій ситуації. Каже, знаєш про гумор, <laughs> що хто був на війні, той що тут не сміється. Типу. Але ми сміємося. І гумор присутній, і дружба присутня. Хто залишився, ми созванюємося. Десь хлопці дзвонять, дякують мені, десь я дякую, бо витягували не раз один одного. А коли це, я не знаю, як пояснити навіть. Коли ти десь при смерті, чи коли ти в ситуації, що розумієш, що не витягнеш, і приходять і тобі допомагають, то це сильно. Район Куп'янська, Тримали біля Вільшаної. Ну, ми в посадках на даний час там знаходились. Зайшли по розпорядженню підтримати і замінити хлопців, яким теж дуже багато поранених було. Три дня жорстких боїв, як вплотну з піхотою, майже не було. Десь вони питались виходити, але це короткі простріли. Зараз в основному працюють наші птічки з кидами. Укріплений райончик у нас був. Але прилетіло сто п'ятдесят другий, а він обично і бліндажі крепко зроблені розбирає. Ну і, як бачите, наразі без ноги, права рука переломана, шия повністю осколками розірвана, спас бронежилет, каска, тому в таких ситуаціях бронежилет і каска <laughs> спасає. Не знімайте, хлопці, бронежилет і каску. Думки. Сина згадав, він мені дав основний стимул для виживання. Обов'язково, щоб побачитися, чесно кажу. В Бога хто не вірив, той з перших днів його повірив. У нас група була шість чоловік, але майже всі загинули. На допомогу Русланчик прийшов з колегою. Я йому за це дуже вдячний і дякую, і буду дякувати. І командир наш, банкір так називаємий. <laughs> Потрібно було ампутувати. Ноги не було, більше десяти годин на турнікеті. Просив по максимуму, щоб залишили. <laughs> В Куп'янську перша ампутація була, в Харкові була друга ампутація. А в Києві вже зробили третю ампутацію і наразі маю те, що маю. Більше десяти операцій вже тяжких. Шию дуже довго приводили в чувство, що багато осколків осталося, але мелочь, яка вже основні осколки подоставали. Ну і головне життя. Нічого, були там кіборгами, станемо тут кіборгами. В тилах теж треба желізні, желізні ноги все спасають. Потихеньку поставлять протезика і ми навчимось ходити. Я теж зустрічав багато хлопців, які зривалися. І, не знаю, ціль в житті треба в першу чергу мати. Любити когось, триматися. Робимо гарну справу. Я був там, мені привозили людей, які не хочуть і не будуть, і не вміють. Я, мабуть, теж ніколи не вмів. Ну, але, можливо, характер трошки такий. Але привозять тих, які, ну, відказуються. І з таким в окоп це, це страшна сила. В загальному долг любого мужика бути мужиком і захищати свою країну. Ніч в мене орієнтовно десь години чотири, не більше. Ну і інколи до шести годин.
А на рахунок, якщо говорити мого стану, щоб мені сни якісь погані снились, та не сниться мені нічого поганого. На жаль, мабуть, і нічого <laughs> хорошого. Я працюю над собою. Я трошки психології почитався, да, і я, я підійшов до цього більш адекватно, спокійно, робимо свою справу далі. Я радий, що побував в містах, побачив, що в тилах люди живуть непогано, поки війна йде. <laughs> Тому, мабуть, за того і ми воюємо, щоб в тилах люди жили спокійно і нормально. Ну, втратив я ногу на війні. Да, жорстко все це. Але не треба там подачок, мабуть. Це з моєї сторони, для мене це взагалі ущербно, коли приходять, починають плакати, мене бачать, що я ногу втратив. Да, хіба що з радості. <laughs> Ну, типа, що красавчик і все таке вижив, і молодець. І... Ну, але відношення до нас стало інше, це однозначно. Хотілося б, щоб принаймні зневаги не було.
Ну, ми поки бодрячком, так що, якщо що, все буде Україна. <laughs>